Е, в цьому сезоні у Merrell є дві позиції, на які е, сам виробник просить звернути увагу. Це Moab Speed. Вони повністю переосмислили кросівок, ну і черевик також. Тобто, оце стара версія Moab Speed. Пам'ятаєте її, так? А оце нова. Тобто зовсім не схоже. Різні матеріали, підошва різна. От, і протектор різний. Отак от це виглядає. Тобто щось зовсім інше. В Moab Speed залишається підошва для такого класичного трекінгу. От. Але вони сюди додають е, оцю проміжну підошву з піни, вона більша. Е, ну, вона товстіша. Тобто вони взяли е, трекінгову зовнішню підошву, вони взяли проміжну підошву е, з бігового взуття, і вони додали сюди такий легкий верх з, ну, типу, носок тут такий м'який, він майже ні від чого не захищає від каміння. Тут така коротка шнурівка, і тут багато різних елементів. Тобто, ось бачимо, отут оцей захисний носок, який, по суті, не дуже він той захисний. А, далі трошки шкіри, а, далі T P U матеріал, далі ще матеріал, ну це в Gore-Tex, тут такий ріпстоп, а тут просто сіточка така. І, відповідно, що ми маємо? Ми маємо е, кросівок трекінговий. Е, він такий дуже легкий. І він виглядає як кросівок, який можна, типу, ходити в місті в ньому. І, відповідно, таким чином ми маємо гарне універсальне взуття. Чи можемо ми його порадити для якихось легких походів? Ну, ми можемо порадити, бо він дійсно підійде там для там, кількаденних таких походів, особливо без рюкзака, якихось хайків. Е, підходить? Абсолютно підходить. Е, чи може людина його купити, просто носити в місті? Ну, теж може. От. Тому, якби такий універсальний е, кросівок з достатньо глибоким протектором, що можна в парку гуляти, можна десь в ліс ходити, можна там е, сходити в похід якийсь, можна по місту ходити. Взагалі без питань. А, тобто маємо такий дуже класний універсальний кросівок.
Е, зовнішня підошва, повторюсь, від е, старих Моабів. Е, проміжна підошва з піни Float Pro, вона є в, там, в Agility Peak така використовується. Flex Plate – це оця така напівжорстка пластинка всередині, яка захищає від гострого каміння, щоб ніжки не боліли. Ну і там зверху там вже текстиль, якась сітка, T P U матеріал. І коштує шість сто сімдесят п'ять. Це такий е, хайлайт, який е, Merrell на ньому робить ставку. І, власне, у, в наших магазинах, е, я думаю, він буде популярний і для легких походів, і для використання в місті. Наступна історія. Ну, це кольори.
Там шкіри нема, да, ну ця ж, е, вставочка така, наче шкіра, то синтетична, правда?
Ну, типу,
Там на язичку
важко відрізнити.
є позначка, там мала б бути така просто трикутник на язичку, якщо там нема шкіри.
Це...
А якщо шкіра, то така вигляд.
На язичку. З внутрішньої сторони.
На язичку на таких.
А, да, да.
Там, де розмір пише.
Ну, складно сказати. Начебто, не знаю, я, типу, я інформацію брав з каталога і, відповідно, що... що?
Ну так, написано, що е, сітка, але нема текстиль,
А можна глянути?
А, там, там, там.
але нема шкіри. Просто ти казав спочатку, але.
О, там, точно. Значить, я помилився, так, тільки що. А, і е, Moab Speed два, тобто такий е, варіант вищий. А тут на картинці воно якось дуже розтягнуто, картинка, але виглядає воно ось так. Тобто воно не дуже навіть фіксує вам ногу. Хоча, як ми знаємо, ці великі черевики, які нібито мають фіксувати вам ногу, вони насправді нічого не фіксують.
Ну, я не вірю.
<laughs> Це не питання віри, це питання багатьох досліджень.
Ну,
<laughs> Ну, але ви...
ну ми дуже сильно от в Одесі прочитали цю статтю і такі: ні, ну не може так бути.
Я знаю, є люди, які не вірять, що я пишу, а потім вони помиляються на тестах. <laughs>
А в походах не помиляється.
Такі. Та ні, я не вірю Артему, але, блін, він от... <laughs> Да.
Але він тести складав.
Е, до речі, якщо що, е, зараз це такий офтоп, е, всі мембрани Gore-Tex тепер мають водонепроникність двадцять вісім тисяч. І мені <laughs> Андрій, е, Андрій з ВВ пише: ну я знав, що ти е, там в відео казав, що всі мембрани, але я не повірив і поставив. І я кажу, ні, чувак, тут sorry, ось дивись. Бачиш, пишуть, що всі двадцять вісім, це не мої слова. Добре, йдемо далі. Morphlite. Morphlite – це ось такий кросівок. Ну, це з Гортексом, і тут, типу, оця, ця сіточка, вона е, світовідбивна, але в нас буде трошки інша. Ну, вона вже є, до нас приїхала, начебто. Е, яка історія з цими кросівками? Це бігові кросівки, і вони розраховані і на біг по ґрунту, і на біг по асфальту. Тобто це така універсальна історія.
Але під ґрунтом ми маємо на увазі парк.
Так, під ґрунтом ми маємо на увазі парк. Ми маємо на увазі, це коли ви, типу, з асфальту трошки збігли е, кудись, ну, типу, на землю таку. Тому що, е, ось подивіться на, на протектор на оцей. Він, типу, е, його глибина дуже маленька. Там по периметру оці шипи там три міліметри, а всередині два міліметри.
Ви не можете не
Тобто, коли виробник пише, умовно, англійською мовою, що це trail shoes, то trail мається на увазі, що це просто стежка не в горах, та, це стежка десь в місті, в парку, в лісі. В такому сенсі.
У нас будуть з Г Т Х і без Г Т Х?
А? З Г Т Х. До речі, я не, мабуть, що з Гортексом не буде, да?
Не буде?
Ні, ну хіба на F V G T X.
А, А оці з Гортексу.
Це семпл. Ні, глянь, там пише на боці.
Да, тут з Гортексом, але буде без Гортексу. Тобто, якщо, хто, якщо ти хочеш з Гортексом, можеш купити семпл собі.
Якщо тобі
<laughs> Да, якщо попаде. От, і що у нас тут? У нас тут е, дуже багато піни, тобто вони прям такі е, товстезна оця піна. Ну, зараз, е, в принципі, все до того йде, що більшість е, кросівок для бігу, для тренувань, для щоденних, вони робляться з такої товстезної піни. От. Це тут піна T P U, і це гарний універсальний варіант. Е, тобто, ну, е, оця Float Pro, вона розрахована на те, що ви будете тренуватись в них кожен день, бігати і так далі. І якщо ви там, ну окей, там п'ятсот кілометрів пробіжите, то далі вона вже почне втрачати свої властивості.
А якщо в порівнянні з хоками?
Та Hoka теж е, T P U використовує в більшості своїх моделей. Ну, дивіться, є насправді три види піни в бігових кросівках. Це T P U, це найбільш поширено. Є ще, е, а, вірніше, не T P U, а цей EVA. EVA піна. Отут EVA, це все, що я казав, я казав про EVA піну. Є ще T P U. От. І є ще PEBA. PEBA піна, вона використовується в кросівках для змагань. Вперше вона була використана Nike в їх оцих крутих бігових кросівках, в яких Чіпоге вперше пробіг марафон з...
Кіпчоге.
А?
Кіпчоге.
Кіпчо...
Кіпчоге.
Кеп...
Кіпчоге.
Кіпчоге. Кетч? Кетч?
Расизм, расизм.
Бігун
Коротше, неважливо, <laughs> як його звуть, але в тих кросівках вперше людина пробігла марафон менше, ніж за дві години. Та? Там щось годи...
Ну, типу, да, але він в карбонових біг. Ну, то не важливо.
От, а, але суть в піні була. От. Але ота піна Пеба – це історія така, що ви там умовно пробігли е, марафон свій і кросівки викинули. Бо далі вона там поступово, поступово, поступово починає втрачати свої властивості. Знову ж таки, це питання співвідношення витривалості, від, віддачі і, ну, типу, властивостей оцих.
Можна подивитися?
Так.
Кидай, я звук.
От, тобто, що таке Morphlite? Ми їх продаємо для е, бігунів, для бігунів в місті. От. Але, як ви бачите, ми теж, типу, ходимо в кросівках для бігу е, на роботу собі. У нас там, не знаю, в Києві більше, більшість людей ходять в хоці. Ну, типу, кожен день. Бо вони м'які, вони зручні, вони класні. На асфальті супер, вони там підошви не стираються. І я думаю, що е, більшість е, кросівок бігових, які люди купляють, вони це купляють, щоб просто ходити в них в місті. Відповідно, е, суперзручний варіант для міста ходити кожен день. Morphlite. Тут, типу, мінімум технологій, але є оця Float Pro піна, яка є і в, в тих самих Agility Peak. Ну і це класно. А, Nova три. Тут, типу, пишуть, знову ж таки, виробник пише трейлові кросівки.
І насправді трошки щось в цьому є, тому що тут трошки глибший протектор. Але м- давайте так казати. Ну, типу, да, трейли, але це не, не Чорногора Sky Marathon, наприклад, так? Це, знову ж таки, тренування. Е, тут є спеціально кріплення під, е, під бахіл, спеціальний мерелівський. Е, тобто воно розраховано на біг е, по стежкам. Але, знову ж таки, це не прям гори, це не, не скай-марафони якісь, не щось таке, де треба бігати. Е, це скоріше, да, такий варіант парк, тренування до трейлів по пересіченій місцевості. Питай.
А будуть бахіли в нас окремо продаватися?
Та ні, ні, не будуть.
Немає навіть мила.
От, тут такий не дуже захищений е, носок. Е, і тут, я би сказав, не дуже глибокий протектор. Тобто гарний протектор для трейлів – це там десь п'ять міліметрів е, глибина, а тут, тут менше. От. Але якщо е, клієнт каже, що потрібно кросівок для тренувань за містом, там в лісі, то, типу, це класний варіант. І Анатора – це жіноча версія Нови.
А вона буде?
А чого вони трохи, ну, так відрізняються? Вони якісь вищі виглядають, більші. З перекатом особливо.
Ну да, перекати ще більше.
Чи то через колір?
Колір.
Це, скоріше, просто розтягнута трошки картинка не в ту сторону.
Білий повний.
Але от, <laughs> да. Там вони, здається, є. Ну, і от, тобто, от, от такі вони, бачите?
Нова до нас будуть в кольорі чи тактика? Чи це не колір, чи це
Е, я трошки пізніше я покажу все, що буде доїжджати в кожен з магазинів. І там побачимо. Е, Alpine Sneaker – це чисто міська тема. Абсолютно міська.
Чисто New Balance.
Тобто це така версія New Balance,
Сейкона, New Balance.
Saucony там. Е, є Alpine Sneaker Recraft. І є... Е, і там ще був Alpine Sneaker е, Sport. Так от, в чому різниця? Е, оцей Recraft, Alpine Sneaker Recraft, це я кажу вам, бо це питання буде на цьому, <laughs> на Кахуті. Тут є фіксатор такий, ну як, не фіксатор, це підтримка для п'ятки. Ось воно тут розташовано, і воно з T P U матеріалу. А у Alpine Sneaker Sport там цього немає. Там просто замшева оця п'ятка і все.
От. Ну і тут використано різні матеріали. Тут дихаюча сітка і замша, і текстиль. Там дихаючої сітки немає. Ну і, типу, доволі приємна ціна. Е, абсолютно плоска підошва. Е, тобто це місто-місто. От абсолютно. І далі йдуть е, амфібії, дві пари. Це Water Pro Maipo. Знову ж таки, там написано для легких трейлів, але це маємо на увазі, що це просто стежки десь біля річки. Тобто це, по суті, таке взуття амфібія, ви його вдягаєте, там, типу, гарна вібрамівська підошва, вона гарно себе поводить на мокрому камінні, там, на, на якомусь бруді, бо там глибокий протектор, і зверху просто гарна дихаюча сітка. І тут та...
А що, що означає змінна устілка?
А, що її можна, ви... можна виймати, мабуть.
О, та бо в agility там був прикол, що устілка не ламалася.
Прилип, приклеїти.
Висохне, щоб вона висохла швидко.
Так.
От. Тобто, і ми бачимо, що тут прям підошва та сама, як і в Моабі в класичних. І взагалі, зараз ми далі будемо дивитися сандалі, і ми побачимо, що Merrell дуже часто робить так, що він бере якусь підошву повністю, якого, з якихось кросівок, наприклад. І потім з цієї підошви зверху там робить знову сандалі, чи ще щось, чи черевики якісь. Підошва одна та сама, а моделі можуть бути різні. От. Е, Це історія, це ще одні амфібії, тут ще більше сітки. Е, Аероспорт.
А чи амфібії?
Ну, амфібії це, типу, такі не сандалі, але вже не кросівки.
Це Соломон.
І щоб можна було... А?
Це як заміна Соломону амфібія?
Ну, та, та, так. Власне, оця амфібія, вона від Саломона пішла, бо у них була модель амфібії, називала.
Ясно, я просто не зрозумів, ти говориш амфібія, бачу ні в назві, ні де.
<laughs> Та.
Про що?
От. Амфібії це, типу, як сандалі, але зверху є захищений е, носок і багато сітки. Е, Кахуна три. Це от якраз такий приклад е, такої мощної підошви. І там, типу, зверху і замша, і спеціальні такі підкладки, щоб не натерло. А, ну і ціна відповідна. Тобто це, по суті, сандалі такі найбільш масивні. Зверху там навіть цей фастекс є, регулювання, дві точки регулювання.
Це трошки легший варіант.
А можна, можна питання активності на воді, типу, передні, і вони з замші.
Ну, да, там, але вони, Merrell пояснює, що ця замша, вона, типу, з водовідштовхувальною обробкою. Тобто, по ідеї, вона не має е, всотувати воду, ця замша.
Угу. Ну, бо, типу, якось дивно, замша вона довго сохне і.
Ну, так.
Тому питання, типу, активність на воді і замша.
От. Але вони переконують нас в тому, що вона дійсно оброблена і вона не буде всотувати воду.
А обробка не стирається?
Ну, вся будь-яка обробка старається. Ну, типу, будь-яка.
А sorry, ще питання, це замша, вона так як в лізардах, така мохната, чи вона гладка?
Е, я не, не можу відповісти на це питання, бо я не, не тримав їх, і вони ще до нас не приїхали. Яка, яка вона тактильно, важко сказати.
Бо якщо мохната, то вона буде типу вбирати піт, ну, жир,
Ну, та, скоріш за все, що та.
як, як і лізарди.
Та.
Ні, ну якщо вона оброблена, то вона, скоріш за все, така є.
Так шикарно, вона ж бере жир і буде водовідштовхуюча.
Олеофобна. <laughs>
Лізарди оброблені все одно вбирають.
От, це вже повністю синтетичні сандалі. Е, теж для трекінгу, теж з е, підкладками. От на п'ятці, е, ну, типу, як, якщо ви пам'ятаєте, як у, була така дуже популярна модель у Теви.
Розберемося.
Ще одні синтетичні сандалі. І бачите, тут підошва е, повністю взята з черевиків е, Merrell. Але зверху просто зробили сандалі з нею.
Тих асентерів?
Та, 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 та. За сентерів. І тут знову три точки регулювання, додаткова підкладка з лайкри. От. Оце дуже, дуже легенькі е, сандалі, типу для міста і для трекінгу. І знову ми бачимо, що є підошва, є оця частина велика, там, де багато-багато піни. Е, тут дві точки регулювання на липучках, а ззаді вона просто підтягується на такий фіксатор і ниточку. Е, це чисто жіноча модель, тобто такої немає чоловічого аналогу.
А можна питання щодо сандалика пістропах, чи вона суцільна йде, чи впаяна, вклеєна, вшита?
Так.
Невідомо.
Е, я не, тут, я не зустрічав такої інформації.
Я потрібно.
Це важливо.
Типу, да, логічно, що вона, типу, якщо вона класна, вона має проходити через всю підошву. От. Але чи є так у Merrell? Не знаю. Ну, типу, немає такої інформації, не ділиться.
А можна буде запитати в них?
То може, можна, да, написати листа Merrell, запитати у них.
От. І це такі абсолютно міські а, сандалі, теж жіночі. Ну і тут вони далі вже відрізняються просто своїм зовнішнім виглядом. Ось така е, версія з підкладкою. І ось така версія, типу, такі дуже легенькі, такі міські сандалі.
Я знову
Бравада. Ну, тобто, пам'ятаєте оці е, бравада черевики? І потім є ще бравада кросівки. От, підо, взяли підошву а, і юзають її там для черевиків, для сандалів, для кросівок.
в магазин.